Ми сьогодні є в собранні і, як ми чуємо, що в нас дуже серйозна тема. І ми розуміємо цю всю серйозність. І може хтось би сказав би, що може то вже на кінець щось таке трошки прочитати легше. Утішительне. No, ми не будемо читати утішительне. Ми не будемо читати легше. Це подібно, як ви приводите свою дитину підростка в лікарню, у його якась там проблема, в його величезні болі, в його тілі якийсь там посторонній предмет. І він дуже кричить, що йому болить. І ви говорите до лікаря: лікар, ви можете зробити, щоб йому не боліло? Лікар каже: о, ні, я нічого не можу зробити, я буду йому ще крепше робити, щоб йому боліло. Іначе я не візьму то, що я хочу зробити. Це такий порядок. Іначе, якщо я буду все робити, щоб не боліло, то нічого не вийде з цього лікування. <clears throat> Ви знаєте, що хто слухав сьогодні цілий день собрання, і я люблю так вдома, якщо я на дванадцять, то послухати першого проповідника на дев'ять по онлайну. Я думаю, що ви слухали, першим проповідником був брат Олег, і він дав такий напрямок, хоча всі браття наші говорили в першому собранні і в другому собранні, хорошо, благослови їх Господь, що якщо ти маєш ціль, правильну ціль, то ти до тої цілі дойдеш. І якщо в тебе ціль стоїть нікуди, то по всім даним ти теж туди дойдеш. В нікуди. І я читаю Слово Господнє перед нашою молитвою, це знайоме місце. Євангелія від Іоанна, п'ятий розділ. Це слова Ісуса Христа, сорок четвертий вірш. Як ви можете вірувати, коли славу один од одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Ми знаємо, що таке слава на землі. Це люди досягають сьогодні слави різними путями. Це така популярність, яка дає людині авторитет, право якесь впливати на деякі речі, на фінанси, чи ще щось заробляти більше, щоб людина мала важелі влади, щоб могла обустрояти оце життя своє максимально на землі.
І може ви бачили, коли люди отримують славу, коли їх визнають, наприклад, на концерті, що вони саме лучше заспівали, коли багато піднімається, багато оплесків є, можливо, овацій, то та людина знаходиться в такому, в такій ейфорії, що вона плаче, вона падає, вона не знає, що робити. Хоча вона не розуміє, що люди взагалі не дають її цієї слави, дають для її таланта, якого завтра може не бути. І хто-то другий займе місце. І людина хоче, щоб її знали, як то тут на землі. Ми знаємо, що в Писанні, коли був перший світ, коли ще була одна мова, люди так згуртувалися, що вирішили побудувати собі таку величезну башню до небес, щоб мати потім ім'я. Мати ім'я, щоб їх довго пам'ятали, щоб знали, щоб пройшли віка і люди говорили, отут, отут хтось жив. Так часто люди на землі теж роблять після себе, оставляють якусь пам'ять. Но колись я в один час, коли був молодший, я зайнявся отою Вавилонською башнею, яка називається на єврейський Зікурат. Де вона знаходиться? Там знаходять щось, якусь там скалу і кажуть, ото була. На самом деле Вавилонської башні давним-давно немає. І її розібрали люди. І є те місце, де розібрали до останньої цеглини. Абсолютно, де тільки є місце, фундамент, за всі роки її немає. І там десь біля неї є оці водосховища або смоляні сховища, де по сей день беруть люди смолу, щоб там щось собі клеїти, будувати. Слави тої немає, популярності немає. І ви дивіться, брати і сестри, що в нас, християн, ми розуміємо, якась має бути друга слава. І ми кажемо, я не шукаю слави. Но Христос каже, що ми маємо шукати славу. Неправильно, тут навіть чується докір, каже, що ви не шукаєте моєї слави. Вам треба було б шукати її. Це нормально, коли ми шукаємо славу Божу. Коли ми шукаємо. І ви знаєте, що часто Божу славу ми не розуміємо, яка то вона сама по собі. Коли ми кажемо, що людська слава так, як тебе знають тут, то Божа слава, як тебе знають там. Який ти популярний там.
Скільки ти, як брат переді мною читав, важиш там? Тут важив чоловік. Я представляю собі, ну, вес. А він каже, ти зважений у мене, і ти дуже легкий. І як тебе знають там? Є в Біблії багато прикладів, як людину тут знають і як людину знають там. Що вона тут може принести, що вона може принести туди. Ви пам'ятаєте деякі приклади з Біблії, Слова Божого, з Нового Завета. Ісус Христос, і коли трудилися після Нього апостоли, і ім'я Ісуса Христа дуже сильне було ім'я. І сказано, що навіть одні авторитетні люди, священники, почали використовувати ім'я Ісуса Христа проти злих духів. І вони сказали, що ми вас заклинаємо іменем Ісуса Христа, якого Павел проповідує. Но дух злий сказав таке: Ісуса я знаю, Павло мені відомий, а от ви хто? Хто вообще ви тут? І сказано, що тут їх знали, а там по всім даним не знали. Популярність була таки тут. І написано, взяв таку силу над ними, що вони єле втекли. Тебе знають тут, нове питання, як тебе знають там? Я люблю про спасіння говорити, брати і сестри, чуть-чуть, як то кажуть, хорошого. Нам, християнам, звісно, ми, де була декламація, і то серйозні речі. Мені подобається спасіння, як воно виглядає в правильному понятті, як спадкоємність або наслідство. Що таке наслідство? Це територія має свої будови, або тут навіть хтось комусь залишає наслідство, то є щастя. Ну, скільки вам не перепало сьогодні, хтось вам дав безплатно і залишилось, все одно то хорошо. Моя мама, коли помирала, вона мені оставила стареньку хатинку там, така на кур'їх ножках. Ну, що я міг зробити? Звісно, продав. І то добре. То непогано було.
Знаєте, хоч небагато. І слово каже, що там наше наслідство є. Там є будова, там вся територія, яка побудована Богом, обитель, де ми маємо знаходитися і жити. Або відходить, написано, людина в свій вічний дом. Є ще так написано. І це не помилка, це не дерев'яний гроб. І ти попадаєш туди, ідеш вулицею, і все так прекрасно, ангел тебе веде. І ти дивишся, там, може, немає такого огорожі великої, стоїть, ну, невеличка, може, фіртка. І ти вчитуєшся, і дивишся, написано твоє ім'я. І ти питаєш, а хто це тут? І він каже, то тобі, для тебе. Як для мене? Да, то тобі. А хто тут взагалі жив до цього? Ніхто не жив. Тебе воно все чекало. Тому що воно неув'ядаєме, воно не портиться. А можна мені туди зайти? Ну, звісно, зайти. Ти заходиш туди і бачиш, все зроблено для тебе, під тебе. І ясно, ми завжди кажемо в таких місцях, а скільки я можу тут остатись? Можна тут мені побути трошки? Кажемо, може бути, скільки? Скільки хочеш, то твоє. Як моє? Ото то, що Господь сказав, слава Його дати в домі Отця обителей много, наслідство тобі дати. І він відходить, і ти залишаєшся, і ти не знаєш, куди себе подіти, і дивишся направо, дивишся наліво, і дивишся на другий дім біля тебе, а дивишся, там твої брати і сестри живуть, вся твоя родина, яка там. І ти кажеш, невже то так, так можна жити? Наслідству нетленному, то задача сатани і гріха, ціль гріха, щоб ти не получив того наслідства. Вот чому соль. Гріх – це не є якесь моральне зло, но щоб ти не вселився туди, куди Господь тобі приготовив. Я чув такий приклад один. Коли вчився один чоловік далеко, молодий, його батько був в Британії, ну, багатим. І він постійно присилав йому в конверті гроші. Знаєте, письмо і гроші вкладав. Колись така була тенденція, хто служив в армії або вчився десь, ви знаєте, що ми часто могли получати. Батьки нам вкладали гроші, якимсь чином вони доходили. І молодий чоловік, йому постійно треба були гроші. І знаєте, в їх молодих людей часто не, не хватає грошей. Їм треба і треба і треба, старшим людям хватає грошей.
І кожне, кожного листа вже його настільки було, що він навіть його не читав. Він тако розірвав, подивився, і прийшов один лист такий написаний, він так розірвав, подивився, що нема грошей, кинув його. Я читати, каже, не буду, мені треба гроші, він мені тут розписує свої бажання, батько. Яким чином він не вклав тоді один раз. Він не хотів читати те, що було написано. І пройшло два роки, і він прийшов до такого жалюгідного стану, що не мав нічим заплатити. Знайшов те пожовкле десь письмо в чемодані, вирішив прочитати. Жив як бомж. Батько писав, сказав такі слова, яким вже було два роки. Я вже скоро помру, бо в мене там хвороба. Я тобі все переписав на тебе своє. Приїдь такого числа, получи. Ну так як він не читав того письма, що срок пройшов величезний. Якщо ти до такого числа не получиш, то воно відійде все. Ну так як він не читав його. Ви знаєте, ми часто шукаємо тут купюри, відкриваємо, люди часто шукають, що воно мені дасть. Но воно дає, таки дає там. Дивіться, брати і сестри, но ми говоримо про славу. Ти шукаєш тут, чи ти шукаєш там, як тебе знають? Твоя популярність тут росте, чи твоя популярність там? Ви знаєте, що я сказав, що ми не можемо сьогодні завершити на чомусь легкому. Тому що ми маємо ізбавитися, як той лікар каже, я не можу йому зробити сьогодні легко. Я мушу йому ускладнити, щоб забрати ту річ посторонню, яка в ньому знаходиться, і це буде процес, і це буде боліти, але з часом прийде уздоровлення. Ви знаєте, є такі речі, які Господь видаляє, часто написано, «Беспечность глупцов уб'є їх». Що вбиває? Не онкохвороба, не тільки. Що вбиває духовних людей? Беспечность глупцов уб'є їх. Не що то велике прийде, а отака жизнь на плаву, коли людина слухає і знов поринає в той світ. Нам треба прикластися. Я думаю, що в нас дуже багато хороших намірень, намірень зараз. Все, я стану, я буду читати Біблію, я буду то, таки ми виходимо, десь цей теплий вітер видуває те все з голови. Знов стає все на місця. <clears throat> Давайте ми подивимося одне місце, я прочитаю, бо може два. Рим, післання до римлян. Як ви, ви, вибавитись від цієї плотської слави? Римлянам другий розділ, шостий і сьомий вірш.
Що кожному віддасть за його вчинками, тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі, нетління, життя вічне. Постоянство є таке слово російське там. Хто постоянством шукає? Витривалістю в доброму ділі. Ви знаєте, ми любимо добрі діла, но ми робимо їх деколи, но стоїть питання, чи тебе воно є постійно. Сьогодні хтось сказав, ми живемо в такому часі, де ще такого часу не було, щоб зробити об'яву для тисяч людей. Може пройти дві-три хвилини, і всі будуть знати об'яву. На телефонах ми можемо зробити за дві хвилини на всяку справу. Щоб всі знали. І ще не було такого часу, який сьогодні є, щоб стільки людей, які знають, на добру справу відгукнулись. Такого часу не було. Страшного, що треба шукати людину на якусь добру справу. Тут сказано, що ми любимо служити, ви знаєте, ми любимо трудитися, поки воно вам не є проблеми. Якщо тільки воно торкається мого добробуту, ми починаємо думати, як покинути. Ну да. Ми дивимося на хор і кажемо, то ж можна співати, бо там місце є. Хто не дає вам співати, мені чи вам? Та ну, то, то треба ходити постійно. Ну да. Ми похожі на Аполлоса деколи, що ви каже, прийде Аполлос до вас, коли йому буде удобно. Коли удобно буде, тоді ми і потрудимося. Але я хочу завершити це післання Євангелія, сімнадцятий розділ, сьогодні говорили від Івана, по-моєму, там буде п'ятий вірш. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку я в тебе мав, поки світ не повстав. Я не знаю, я колись їх часто не розумів, ці слова, і думаю, Господі, ти хочеш слави. Ти, вроді ти всіх учиш смиренню, а тут ти хочеш слави. Тільки тої слави, каже, не тут мені дай, а там мені дай.
Про славу просить. Ну, як мені тоді розуміти простому, чому ти просив слави? Для чого тобі був вплив там мати? Для чого тобі там була популярність? Я вже не читаю, брати і сестри, ціллю тої великої популярності, щоб там йому дати, щоб послати на землю Духа Святого. І я, каже, умолю Отця, і він дасть Святого Духа. Алілуя! Вот в чому його популярність. І він каже, мені ця слава треба. Я маю бути в тебе ходатаєм, я маю впливати, я маю давати, я маю тим давати, що просять в ім'я моє, що ти скажеш, або що попросять у тебе в ім'я моє, то я зроблю. Оце є слава. Брати і сестри, стоїть питання, Якої я шукаю слави? Я згадав, там в Луцьку у нас колись така ситуація була. Молодий одарований брат і проповідник, і він так помагав, що може. І раз підійшов і каже, я виходжу з нашої церкви, я не можу тут бути. Чого? В чому справа? Каже, я, він по-російськи говорив, я не хочу бути здесь шурупом. Ну, шуруп, ну, десь підкрутити щось. Ну, видно, він чувствував, що він не шуруп. Я не знаю, чим він тебе чувствував там. Ну, і його відпустили. І я так замітив про його життя. Він зараз живе, пішов в другу церкву, ну, він надіявся, що там і щось підніме його більше. Ну, і він там теж, його направили в одне село, там пару людей, він теж там шуруп, може, ще менший, як в нас був. В нас то він був би і помагав. Дивіться, брати і сестри, вся наша праця духовна, деколи люди, як то понімають, що на маленьке я, я б на велике потягнув би, а що мені маленьке? Бог не так оцінює. Бог в любу справу оцінює, наскільки ти вірний. В малому ти був вірний. Дивіться, там були раби, і один більше процентному положенні приніс, і він не як сьогоднішній бізнесмен сказав би, ну слухай, ти добре, ну, ну, ну ти слабенько попрацював, мені треба більше, прибуток більше. Але кожному було сказано, ти вірний. Даже в маленькому ти маєш бути вірний. Скільки тобі Господь не дав, ось що Бог цінить. Ти можеш не стремитися до великого. Ти можеш не боятися, що ти так мало, може, щось робиш, не можеш більше. Але в тому, що тобі Господь дав, постарайся бути вірним. Каже, а слави, яка від Бога, не шукаєте. Брати і сестри, для нас згубити вічність, то страшно. То не для грешника, який там не чув, там не дійшло. А ми пройшли цими шагами. Ми йдемо до вічності, і остатися тут да не буде. Хай Бог нам сьогодні поможе. Зроби свою молитву сьогодні живою перед лицем Божим. Давайте прихилимося і будемо молитися. Амінь.